Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 401-ша доба протистояння ворогу. Від сьогодні штурмова бригада нацполіції «Лють» має свій гімн. Його для «Люті» написав гурт «Kozak System». Гімн потужний, торкається серця. Текст треку, за словами фронтмена гурту Івана Леню, це сьогоднішня формула існування чоловіка в Україні. До речі, темп композиції 120 ударів на хвилину відповідає ритму серця.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам.
Від військових днями важливу нагороду отримав співак Сергій Бабкін. У неділю мав виступ на благодійному футбольному матчі між ветеранами харківського ФК «Авангард», частина яких з першого дня війни служить у лавах ЗСУ, та зірками Бундесліги. Всі зібрані кошти підуть на потреби військових, що служать у підрозділі разом із футболістами ФК «Авангард». Окрема подяка нашим військовим за вручену мені медаль за службу Україні. Гордий мати таку нагороду. Визнання від наших воїнів найдорожче, написав Бабкін у своїх соцмережах.
Медаллю за службу Україні від голови Української спілки ветеранів силових структур нагороджується Бабкін Сергій Миколайович.
Дякую, хлопці. Бажаю успіху всім командам. Гарної, вдалої гри, але, пробачте, я буду вболівати за наших. І побачимось ще в перегляді.
Танок на Майдані Конго презентував новий кліп та композицію «Коли», створену на слова поезії Іф Редьярда Кіплінга у перекладі Василя Стуса. За словами одного з лідерів гурту Олександра Фозі Сидоренка, появі композиції передувало його знайомство з поезією Кіплінга. Музикант зазначив, що ідея кліпу полягала у зйомці прольоту над полем бою, а метою його створення мав стати збір коштів для підрозділу аеророзвідки Ярослава Пілунського.
Коли ти бережеш залізний спокій, всупір загальній паніці клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій, між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш дати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним, Не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії. В кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, облуда щастя, машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір, знову доробляти, хоча начиння геть уже старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю дорікання, адже тебе поразка не страшить.
Український гурт «Антитіла» тим часом працює над саундтреком до гри про українські дрони. 30% чистих надходжень від гри буде порівну розподілено між двома українськими організаціями «Повернись живим» і «Армія безпілотників». Повідомляють про це «Антитіла». Український співак Макс Барських сьогодні представив новий англомовний трек, який отримав назву «Five Missing Calls», а також порадував Макс своїх шанувальників новим кліпом. Фанати захопилися, відзначаючи, що пісня тепер стоїть у них на репіті. Сам же артист порадив слухати трек у навушниках та із заплющеними очима. Заплющуйте очі.
Just let it go, fuck how you feel. You deserve better, better than him. Just go get your own space. He didn't love you in the first place. Five missing calls, losing your sleep. You will find better, better than him. Just don't let yourself down. You will be begging to get back around.
До речі, Макс Барських вже у травні вирушить у світовий тур із найкращими своїми піснями. Концерти розпочнуться з Польщі, пройдуть у Казахстані, Україні, Латвії, Молдові, Португалії, Іспанії, Франції та Німеччині. Ми ж продовжуємо слідкувати за життям українських зірок і вірити у Збройні Сили України та у нашу перемогу. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.